Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Олександр Морозов, політолог, політичний експерт, живе і працює у Празі. Слава Україні! Олександре, вітаю вас.
Героям слава, здравствуйте.
Якщо говорити про траєкторію смерті, яку зараз окреслив Путін, як ви гадаєте, як далеко він буде зараз готовий заходити? Ну і загалом, яка буде колективна відповідь, якщо вона надійде, тому що те, що відбувається у Сполучених Штатах, викликає надзвичайно серйозне занепокоєння.
Если посмотреть реалистично,
Якщо поглянути реалістично, то Кремль зараз у такому становищі.
в таком, ну, во-первых,
По-перше, не тільки бліцкриг 2022 року провалився, треба визнавати, що результати всієї воєнної кампанії до сьогоднішнього дня значно нижче того, на що розраховував Путін.
22 года, что и результаты они значительно того, на что это.
Це безсумнівно.
То есть в некотором смысле слова это масштабный провал.
В якомусь сенсі це масштабний провал воєнної кампанії.
Посмотрите, как бы выразительный пример,
Показовий приклад, на який зараз звертають увагу багато воєнних експертів, знищувати Авдіївку Кремль розпочав у березні 2023 року.
многие военные эксперты. Уничтожать Авдеевку в марте 2023 года.
У жовтні минулого 2023 року розпочався начебто штурм, який завершився аж наприкінці лютого 2024-го
Начался штурм 24 года. И больше нет ощутимых серьезных.
і більше немає відчутних серйозних успіхів.
Готовит ли Путин и Кремль новое?
При цьому, чи готують Кремль і Путін новий наступ?
Но это не ясно. И ответа на вопрос те, кто, так сказать, внимательно наблюдает с военной ситуацией.
Можливо, але це не ясно. І впевненої відповіді на це питання в тих, хто уважно спостерігає з воєнного боку за цією ситуацією, немає.
Война у Кремля завязла. Это
Війна Кремля загрузла. Це фундаментальний момент.
второй момент. А что происходит в это время вокруг?
Другий момент важливий.
В Европе.
А що відбувається в цей час навколо, у Європі?
Происходит, нечто небывалое. Фракция христианских демократов в настаивает на том, чтобы Германия
А в Європі відбувається щось нечуване. Фракція християнських демократів у Бундестазі наполягає на тому, щоб Німеччина надала Таурус Україні.
Это, конечно, событие, потому что ХС и ХСС это были
Це дійсно дивовижна подія, тому що про ХДС і ХСС казали: баварці підтримують Путіна повністю, вони керуються лише економічними інтересами.
баварцы, как бы всегда руководствуются только. И вот сейчас ХДС выступает с такой жесткой позицией.
І от тепер ХДС виступає із такою твердою позицією.
Макрон только что дал понять, что на полях конференции
Макрон щойно публічно натякнув Кремлю, що на полях конференцій, в яких він бере участь, деякі спікери публічно кажуть про те, що європейським арміям доведеться безпосередньо брати участь у російсько-українській війні.
некоторые спикеры говорят о том, что европейским армиям придется прямо российским. Кремль на это реагирует болезненно, значит,
Кремль на це реагує хворобливо.
добрые умы смеются над Макроном, но реальностью является чрезвычайно новый,
Диванні розумники сміються з Макрона. Але реальністю тут є надзвичайно нова думка, новий меседж, який в акуратній формі Макрон доносить Кремлю.
аккуратной Макрон доносит Кремлю.
Финляндия и Швеция небывалый происходит,
Фінляндія та Швеція вступають у НАТО. Небувалий процес відбувається на східному фланзі.
так сказать, процедура десятилетнего военного
Почалася процедура 10-річного військового будівництва на східному фланзі НАТО.
Сейчас в эти, так сказать, дни как бы идут
Зараз, у ці дні, там відбувається навчання із 100-тисячним контингентом у Центральній і Східній Європі.
в Центральную и Восточную Европу.
І затримка отримання американського пакета військової допомоги, яка зараз є, породжує багато зневіри, але при цьому реальністю є приблизно те, що сказав генерал Остін, міністр оборони Сполучених Штатів наприкінці минулого року.
Поддержка получения военной помощи. Да, она есть, так сказать, порождает пораженческое настроение. При этом реальностью является то, что сказал генерал министр обороны США, там года производства получили заказы в 35 штатах Соединенных Штатов в ближайшие на 24 год.
Військові виробництва отримали замовлення у 35 штатах Сполучених Штатів на 2024-2025 роки, і вони працюватимуть.
И они будут работать.
Ми бачимо добре, що європейські уряди, Сполучені Штати самі собі ставлять завдання збільшити виробництво снарядів у 4-5 разів.
Хорошо. Европейские правительства Соединенные Штаты сами себе ставят задачу нарастить снарядов в 4-5 раз. Вот такова реальность.
Ось такою є реальність через 2 роки війни.
Я бы сказал, с одной стороны, весьма и весьма обнадеживает,
І я б сказав, що це з одного боку дуже навіть обнадійливо з точки зору того, що Кремль засів у стані очікування зараз.
зрения того, что Кремль сел в положение некоторого ожидания.
Кремль, видно добре, розраховує на те, що щось станеться саме.
Кремль видит, рассчитывает на то, что что-нибудь само случится.
Хусити на Близькому Сході створять проблеми, Китай щось розпочне, Захід якось сам занепаде, українці втомляться тощо.
Там на Ближнем Востоке Китай что-то затеет, Запад как-то паднет, Украина и так далее, и так далее. То есть это такое положение ожидания того, что что-то качнется в пользу Кремля.
Це такий стан очікування того, що щось саме хитнеться в бік Кремля.
Но с другой стороны, это вызывает потому что Владимир Путин показал в прошлом, что он может ожидать.
Але з іншого боку, це викликає тривогу. Тому що Путін показував у минулому, що він може довго чекати.
Сейчас видно, сама эта война трансформировала российское
Та водночас зараз добре видно, що сама ця війна трансформувала російське суспільство в гірший бік.
в худшую сторону. Путин
Путін зараз у ситуації, коли він через 10 днів отримає 85% на своїх так званих виборах, тобто референдумі про довіру,
получит своих выборов доверия, причем при большой и, так сказать, по его посланию Федеральному собранию, что он
причому із великою явкою. По його посланню федеральним зборам видно, що він війною, можливо, не задоволений, як вона відбувається, але тим, як у нього стоїть економіка, задоволений.
войной, может быть, удовлетворен, как она идет, но тем, как у него там экономика, удовлетворен. И удовлетворен состоянием российского общества, которое ему нравится.
І задоволений станом російського суспільства, яке йому подобається.
Оно переродилось, приняло форму
Воно переродилося, набуло остаточної форми конформістського суспільства, яке готове піти куди завгодно, витерпіти будь-які репресії щодо себе.
крайней окончательно, крайней конформизма общества, готового пойти куда угодно, претерпеть любые репрессии себя. И вот это создает, на мой взгляд,
І саме це створює доволі небезпечну ситуацію для якогось наступного рішення Кремля.
весьма опасную ситуацию для какого-то следующего решения Кремля.
Хотів з вами якраз поміркувати про це, якою могла би бути оця от наступна фаза. Війна не набула такої популярності, як сподівався на це Путін і його технологи. Але розуміємо, що він входить в довгий сценарій.
Действительно, так сказать, общество, уже можно говорить население, будет более точно.
Дійсно, суспільство, точніше сказати, населення, тепер якось рідко вживаємо слово «суспільство» по відношенню до Росії.
В отношении России слово Чтобы не ожидать
Щоб не очікувати, що там є громадянське суспільство, яке впливає на процеси.
имеется какое-то гражданство, которое как-то влияет на имеется население, и можем говорить о каких-то социальных стратах, которые там, в зависимости от своих или места положения являются выгодоприобретателями от войны, которую Путин ведет, может быть, что-то
Ні, є населення. І ми можемо сказати про соціональні страти, соціальні групи, які залежно від професії чи місця перебування тепер мають вигоду від путінської війни чи щось втрачають, але підібгали свої хвости і залишаються найбільш лояльними і готові бути такими надалі.
сжимают, все равно остаются в высшей степени лояльными и готовы быть лояльными дальше.
Іншими словами, населення в Путіна готове до чого завгодно.
Иначе говоря, вот фундаментальный факт.
Це є фундаментальний чинник.
Плюс к этому бюрократия. Очень большой слой.
І плюс до цього є бюрократія.
Да, за время войны, за эти 2 года
Дуже великий бюрократичний шар. Так, за час війни, за ці 2 роки Путін остаточно промацав свою бюрократію, яку готував Кирієнко разом із своїм апаратом в останні 5-7 років дуже активно.
окончательно, так сказать, прощупал которая готовилась в общем аппаратом 7 лет очень активно. Там Кремль прокачивал программу бюрократии.
Путін, Кремль прокачували програми підготовки бюрократії.
Кстати, сейчас эти модели Кремль прокачивает,
До речі, зараз ці моделі Кремль випробовує на окупованих територіях дуже активно.
чем, собственно, Кириенко и только он, а московских
Чим, власне, Кирієнко і не лише він, а велике коло людей московських займаються на окупованих територіях, вибудовуючи там свою бюрократію і керівний апарат.
встраивая там вот эту свою, так сказать, управленческий аппарат. Это все, так сказать, процесс, который на долго рассчитан.
Це все процес, який розрахований надовго.
Нам понять сейчас,
Путін дає нам зрозуміти, що він іде не в одну наступну каденцію, а у дві.
то есть как бы планируйте
Тобто плануйте до 2036 року, а не до 2030-го.
до 30-го, значит, как он себе видит.
Ось так він собі вбачає цю ситуацію.
Мы не можем <laughs> сказать, что это получится.
Ми не можемо сказати, що це все в нього вийде, тому що є багато чинників, які ми не можемо прогнозувати, але Кремль планує так.
Мы не можем. Кремль планирует так. Это все работает.
Це все працює.
Это, конечно, катится
Це все котиться виключно до насильства, жодних сумнівів.
это тут нет ни малейшего сомнения. И
І це не може не продовжуватися і у війні, яку Путін веде, і у ставленні російського суспільства, де крім ескалації насильства чекати нічого.
не может не получить продолжение войне, и в отношении общества, где тоже вряд ли можно что-то ожидать, кроме как эскалации насилия.
Я доволі уважно і серйозно поставився до откровень Путіна, які він ізригав в інтерв'ю так званому Карлсону. Так, і в нього, ми розуміємо, є певна фіксація. Ця фіксація Україна, тобто там, де я бачу прояви певної історіософії, я надзвичайно сильно напружуюся з урахуванням, коли є мобілізована нація, так, і ми розуміємо, куди її мобілізують, це може мати дуже конкретні прояви.
Это историософия каждому
Ця історіософія кожному слухачеві видається божевільною і фантастичною, бо всі співрозмовники Путіна, і Карлсон також, виросли у сучасному світі, у світі сучасних концепцій суверенітету і глобальної безпеки.
потому что все собеседники, в том числе в современном мире, суверенитета, современной
І Путін починає їм розповідати свою фантасмагоричну картину, що на території Євразії, яка не має державних кордонів, така собі Євразія без кордонів, Існує якийсь там народ без національності, який складається з різних етнічних груп, але це один уявний пострадянський народ,
начинает им рассказывать свою эту картину, что на территории Евразии, Евразия без границ. Национальный состоит из разных, как бы,
який, якщо воз'єднається під егідою Москви, то це буде якесь нове, велике, величне імперське утворення, яке змінить хід світової історії.
один воображаемый постсоветский. <coughs> Это будет какое-то новое, крупное, великое,
І Кремль за допомогою різних формулювань і інтелектуальних контекстів цю ідею просував.
изменит ход мировой. Кремль на разные, привлекая разные какие-то там
Колись Кремль наполягав на тому, що це «руський мір».
эту идею продвигает.
Тепер уже добре видно, що Путін наголошує не на руському мірі, а на концепції, не маркованій етнічністю.
Русский мир. Сейчас как бы видно, опирает уже не на русский мир, а вот на эту
Це чітко звучить, що не просто з точки зору Путіна нібито братський народ, а просто один і той самий народ.
концепцию. Украинцы, Путин братский народ в кавычках, один и тот же.
І всередині цього світу, скажімо, зараз, якщо розпочнуться якісь дії проти Молдови з Кремля, то там буде така сама концепція.
Кремля, то там тоже будет такая же.
Молдавани – це той самий народ, що й на всьому пострадянському просторі, просто вони стали на якийсь там хибний шлях.
Это тот же самый народ, что и весь пространстве. Просто они заблуждаются.
Ось ця концепція розвивається.
Вот эта концепция развивается.
Але він не розуміє, тобто, що вбиваючи українців, він робить все, щоб остаточно цивілізаційно відшвартуватися на максимальну відстань.
Да, но
Так, але зрозуміло, що неможливо до Путіна донести цю просту думку, яка в Європі всім очевидна.
мысль, которая в Европе
Особливо після Другої світової війни.
после Второй мировой войны,
Після тієї роботи, яку сама Європа здійснила за підсумком Другої світової війни, тому що все ж таки це величезна політична культура нова, зросла, яка ґрунтується на тому, що державні кордони і культурні кордони зберігаються, але водночас вони не головні, вони відкриті.
огромная культура новая выросла, но при этом они открыты, да, как бы невозможно
Неможливість війни на території Європи багаторазово всі європейські політики вже в трьох поколіннях повторюють цю важливу думку.
многократно поколение Это Путину все ничего не объяснит, потому что
Цього всього Путіну не поясниш, тому що очевидно, що його свідомість, а тепер і свідомість його оточення,
сознание его окружения, и что самое
і що найгірше, свідомість дуже великих контингентів, якщо говорити в соціологічному плані в Росії, їх реально захоплює ця думка.
очень большой, если реально захвачено. То есть они захвачены какой-то
Тобто захоплює якась фантасмагорична ідея, що Росія в 21 сторіччі має стати якоюсь дійсно гегемонійською силою тут на континенті, тобто зрівняти себе з Європою в конфлікті, а не в співпраці.
Россия в 21 веке должна гегемонически уравнять себя с Европой,
Водночас видно добре, що заради цієї ідеї вони готові на все.
что ради этой идеи они готовы
Вони готові пожертвувати багаторічними відносинами з Ізраїлем.
То есть они готовы
Вони вже пожертвували своїм багаторічними відносинами з Німеччиною.
они уже пожертвовали
Вони готові, і це добре видно зараз, загравати, плазуючи з Китаєм.
Германию. Они готовы, и видно хорошо Сейчас они готовы заигрывать ползком с Китаем.
І вони готові на світовій сцені, якщо Китай відмовиться, а Китай відмовляється,
И они готовы по существу на мировой сцене,
просто симулювати, що Росія вдвох з Іраном протистоїть решті світу. Це все жахливо.
просто симулировать, что Россия вдвоем с Ираном.
Але ніхто з нас не уявляє собі, як це можливо.
Это все чудовищно, но представляет, я думаю, что даже если в России, в Институте Европы
Навіть коли в Росії ще хтось залишився при здоровому глузді всередині деяких старих інститутів міжнародної політики, в Інституті Європи, Академії наук, наприклад, чи в подібних місцях, ці люди теж не уявляють, як по-іншому тепер мислити собі російську політику.
или в подобных, эти люди просто представляют, а как вообще по-другому мыслить себе российскую политику.
Дивіться, а навіщо було класти Навального на плаху? Тобто це ж не просто, так би мовити, технічний момент. Це розуміємо, що це певний меседж, який радше всього скерований був не до внутрішньоросійських еліт.
Это так и есть.
Це так і є.
Символическое
Символічне значення вбивства Навального добре помітно.
хорошо читается.
І треба сказати, що воно й викликало таку міжнародну відповідь, це очевидно.
Надо сказать, что оно и в глазах некоторых
Ми зараз бачимо серію публікацій про те, що на території різних країн зафіксовані різні смерті серед російських підприємців, які пішли з-під Путіна.
о том, что на территории разные смерти зафиксированные, так сказать,
Ще 2019 року британські поліцейські служби на це звертали увагу, на обставини дивних смертей.
еще в 2019 году на это британские полицейские службы обращали на эти обстоятельства странных смертей, но это все откладывали.
Але все це відкладалось на потім. Тепер ми бачимо картину. І що це за картина?
Теперь вот картина.
Це картина залякування послідовного і жорстокого.
А картина чего? Это картина запугивания.
Вбивство Навального, а вже ж, надсилає ясний сигнал про те, що в новій каденції, зараз Путін увійде в свій шестирічний строк, нікого не жалітимуть.
Довольно последовательного, жесткого. И убийство Навального, оно дает ясный сигнал в этом отношении, что
Ще важливо те, що в ці ж дні було вбито в Іспанії пілота, який перелетів на український бік.
сейчас войдет в свой срок, что в новой каденции никому пощады не будет.
І якщо поглянути на кремлівські коментарі, там панує торжество.
Здесь еще немаловажно, что в эти же дни был убит в Испании,
Я вважаю абсолютно серйозно, що російські опозиціонери, які живуть за межами країни, мусять по-новому поглянути на своє становище і на свою безпеку.
если посмотреть комментарии, там просто торжество такое ставится.
Тому що відкрито відбувається вступ у новий етап. І свідоцтво цьому – убивство Навального і початок кваліфікації деяких публічних діячів як терористів із боку Кремля.
Я думаю, серьезно, что есть даже вот российские оппозиционеры, которые живут за пределами страны, они должны по-новому посмотреть,
Кремль почав надавати не лише незрозумілі звання іноагентів, які не мають сильної та небезпечної проекції, а саме почав терористів-екстремістів.
потому что явно и свидетельством этому является и убийство Навального, а вот террористов.
І Навального було названо Кремлем терористом і екстремістом, одним із перших.
Вот Навальный объявленный террористом был одним из, так сказать, первых.
Тепер туди записують нових людей.
Теперь туда уже
Стосовно них усіх це прямі погрози з боку Кремля.
в отношении всех них
Переведення цих людей у терористи.
прямые угрозы со стороны Кремля.
Мовляв, майте на увазі, проти вас буде діяти справді щось на кшталт смерчу, оскільки воєнний стан і тому подібне.
Мол, имейте в виду, против вас будет действовать действительно нечто вроде смерти, поскольку, мол, военное положение и так далее.
У цьому сенсі вбивство Навального читається саме так.
Да, в этом смысле убийство Навального вот так читается.
На виході ми бачимо, ну, що його якась, не знаю, цивілізаційна пропозиція – це роман барон Унгерн фон Штернберг. Тобто єдине, що Китай не готовий настільки активно його в цьому ділі підтримувати. Тобто Путін на себе примірив, накинув собі на плечі халат оцього божевільного даурського барона, щоб що? Ми розуміємо, ось в нього є мобілізована російська нація, в нього є опричнина, в нього є підготовка до нового смершу і довга кривава війна проти України. Але, ну, воно кудись також має рухатись, чи він просто збирається реалізовувати всі свої канібальські плани, які він озвучував Карлсону, чи є щось більше?
Да, это очень хорошее сравнение.
Так, це дуже гарне порівняння з бароном Унгерном.
Мне кажется, очень оно уместное, потому что сейчас понимаю,
Мені воно видається дуже доречним, тому що багато хто зараз бачить і розуміє, що путінізм зараз – це вже не якась там девіація, тобто поведінка, яка не відповідає загальному стандарту демократії, а не якийсь там пізній Радянський Союз із конформістською демократією.
сейчас это уже какая-то девиация демократии, там какой-то там Советский Союз, там такой с
Усі добре бачать, що до цього всього зараз додався пафос консервативної революції.
все хорошо видят, что сейчас прибавилось именно такой пафос консервативной мистический переход фазу правления, градус, да, вот этого
Путін переходить у таку собі містичну фазу свого правління, піднімаючи важкий градус протистояння Заходом. Це вже інший його рівень. У цьому розумінні слова, так, це щось подібне до барона Унгерна чи до націонал-більшовиків, як пише мій колега Володимир Пастухов, абсолютно слушно.
градуса состояния, это уже другой уровень. В этом смысле слова, да,
І я теж бачу риси раннього фашизму, суміші царизму і фашизму в ранній фазі, до того, як він оформився остаточно.
или там Владимир Пастухов совершенно справедливо, черты
У цьому сенсі слова, я б сказав, для Путіна дійсно, якби жахливо це не звучало, немає іншого шляху, окрім шляху до великої війни, що спалює все.
фашизма в ранней фазе. В этом смысле слова Путин,
Що далі ми на це дивимося, ми, звісно, менше бачимо.
что для него самого действительно,
Як взагалі РФ збирається вийти з цього політичного напруження, в яке її заведено за останні 10 років?
страшно не кроме как какой-то большой такой сжигающий.
Тихе рипіння Григорія Явлінського з криком «Дайте перемир'я за будь-яку ціну» чи якась гра в антивоєнні настрої – важко навіть сказати у кого.
Чем дальше мы, конечно... А как вообще выйти, да, вот из этого накала, она заведена для
У Бориса Надєждіна це слабке пищання мишей з-під плінтуса порівняно з тією колосальною інерцією, яка вже виникла не лише під час війни, але й у декілька попередніх років.
тихие такие, как бы,
Очевидно, що цей рух розпочався у 2020-му так точно, в його новій фазі, коли почали змінювати Конституцію.
там, любой там, какая-то игра в
Уже тоді було зрозуміло, що все рухається до глобального конфлікту.
не знаю, даже не говоря себе, что там
Я б сказав, що ми маємо бути дуже уважними і зберігати велику стійкість, орієнтуватися на Урсулу фон дер Ляєн і на її подібні фігури, тобто на людей, які не піддаються паніці, жодним пораженческим настроям, кажучи собі, що США кудись тікають, Захід слабшає, Путін перемагає, нічого такого собі казати не можна.
слабеет, ничего этого перед лицом такой угрозы. Надо стоять прямой спиной каждый день, помнить последние украинцы, которые сражаются, Для них никакого выгорания может быть.
У небезпеці треба стояти з рівною спиною. Пам'ятати щодня, що для українців, які змагаються просто в окопах, такого вигорання не може бути.
Точно так же, как для европейских политиков каждый день что-то делают для того, чтобы
Це питання життя і смерті.
поддерживать определенную сопротивляемость.
Так само і для європейських політиків, які щодня щось роблять для того, аби підтримувати певну опірність європейських суспільств.
Я в этом смысле слова с симпатией, уважением чешское, в частности, правительство,
Я в цьому сенсі слова з величезною симпатією та повагою дивлюся на новий чешський уряд, зокрема.
стоит в одном ряду вот с этими, самыми достойными
Чешське керівництво, яке в цьому розумінні слова в лавах найкращих не лише лідерів, але й діячів культури, громадських діячів, які чітко ставлять питання.
лидерами культуры, которые <coughs> четко ставят вопрос.
Ні, путінізм не може за жодних обставин здобути будь-яку перемогу.
Нет, путинизм обстоятельств одержать какую-либо победу.
Дуже вам дякую, Олександре, за цю надзвичайно цікаву і пізнавальну розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював Олександр Морозов, політолог, політичний експерт, який перебуває у Чехії. Час нашої програми вичерпався. Залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї доби. Пильнуйте себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.